Російські окупанти вчергове завдали ударів по Херсону та Херсонській області. У ніч на 24 грудня російська армія обстріляла центральну частину Херсона. За словами очільника Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, внаслідок влучання артилерійського снаряда по житловому будинку постраждала родина. На місці загинув 87-річний чоловік та його 81-річна дружина. Згодом Олександр Прокудін опублікував оновлену інформацію щодо наслідків обстрілів 24 грудня. За його словами, окупанти завдали 41 удар по місту, внаслідок якого загинули 10 людей, 62 особи поранено. Ця дата, за словами голови Херсонської ОВА, чорний день російського терору для вільного Херсона. Перед цим російська армія вдарила по Херсону ввечері 23 грудня. Зокрема, окупанти вдарили по критичній інфраструктурі міста, що призвело до прориву газових мереж та пожежі. Під вогнем опинився один з медичних закладів. За словами Олександра Прокудіна, внаслідок обстрілу Херсона постраждали семеро людей, серед них 15-річна дитина. Також 23 грудня російська армія атакувала населений пункт Станіслав з безпілотника. Поранення отримав 69-річний місцевий житель, від яких загинув. Кількома днями раніше на тимчасово окупованій частині Херсонщини росіяни вбили учня 8 класу. Як розповів очільник Херсонської ОВА, хлопець начебто щось сфотографував, загарбники його схопили, привели додому і розстріляли у присутності батьків.
Застрелили просто на очах у родини цю дитину. Мати чуть не зійшла з глузду, хотіла повіситись, але її врятували.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Олександр Прокудін вважає, що терор цивільного населення російські окупанти використовують як помсту за великі втрати на фронті.
Ми зараз в 3 рази більше при контрнаступі вбиваємо їх живої сили і в 7 разів більше техніки.
В цілому лише за минулу добу противник здійснив 88 обстрілів Херсонщини. По місту Херсон ворог випустив 71 снаряд.
Українські військові знищили три російські винищувачі Су-34 під час блискучої операції Сил оборони. У мережі з'явилися перші кадри ймовірних уламків одного з літаків, збитих 22 грудня на південному напрямку. Однак фото потребують додаткової верифікації. Спікер повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі «Армія ТБ» та Українського радіо поділився подробицями ліквідації жирних цілей. За його словами, знахабнілі окупанти намагалися підлетіти ближче для пусків кабів по бійцям ЗСУ, але українські захисники застали їх зненацька і провели блискавичну і витончену операцію. Президент Володимир Зеленський також прокоментував збиття трьох російських винищувачів-бомбардувальників Су-34 на півдні України.
Результат наших повітряних сил та безпосередньо Одеської зенітної ракетної бригади.
Дякую вам, хлопці. І хай кожен російський льотчик точно знає, що буде наша відповідь кожному російському вбивці. Жоден з них не залишиться безкарним.
На тлі новин про збиття Су-34 під Кринками та швидкі поставки F-16 у російських пабліках справжня істерика. Z-канали пишуть, що ці події нібито взаємопов'язані. Один із телеграм-каналів зазначає.
Якщо ВСУ вдасться приземлити наші борти і поставити на крило заокеанські пташки, то з'являтимуться серйозні аргументи на користь українських сил. У цьому випадку в Україну поставлять нові танки, гаубиці та БМП.
Крім того, російські пабліки розганяють недостовірну інформацію, посилаючись на телеграм-канал російського воєнкора Рибаря, що Україна вже отримала цілу ескадрилью F-16. У той же час в Американському інституті вивчення війни вважають, що перша партія винищувачів може прибути в Україну протягом тижня, тобто ще до кінця 2023 року. Хоча прем'єр Нідерландів Марк Рютте не підтвердив терміни постачання F-16, у стратегічному документі Міністерства оборони Естонії зазначено, що Нідерланди, Данія, Норвегія та Бельгія вже зобов'язалися пожертвувати F-16 Україні до кінця року, зазначається у звіті інституту. Крім того, Німеччина відправила в Україну новий пакет військової допомоги, до якого увійшли 3 гепарди, боєприпаси, тягачі, системи зв'язку та інше. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. У тимчасово окупованому Криму знову тривожно. Уранці 23 грудня на півострові оголошували повітряну тривогу і закрили Керченський міст, пише телеграм-канал «Кримський вітер». Окупанти знову ховали його під димовою завісою, про це свідчать фото із місцевих пабліків. Також повідомлялося про роботу російського ППО під Джанкоєм. У Севастополі звучали сирени, після чого у повітря піднялася авіація. Також повідомлялося про гучний вибух у селищі Чорноморське. Пізніше місцева влада заявила, що в селищі нібито проходять навчання Міноборони РФ. Нагадаємо, 10 листопада в Чорноморському були знищені два десантні катери Чорноморського флоту Росії. Крім того, моніторингова група телеграм-каналу «Кримський вітер» заявляла, що за вибухами та пусками ракет на Кримському півострові спостерігають літаки НАТО. За даними порталу відстеження авіаперельотів «Флайт-Радар», у повітряному просторі біля узбережжя Румунії вів розвідку американський літак «Боїнг P-8A «Посейдон» без позивного. Він злетів з авіабази НАТО на Сицилії. Також у повітрі над Румунією та її прибережними водами висів другий борт НАТО радіолокаційної розвідки. Він злетів з авіабази Чанія на острові Крит. Після чого, за даними моніторингової групи, окупанти включили в Криму РЕБ. Як відомо, від початку війни західні розвідки діляться інформацією з Україною у режимі реального часу. Тим часом увечері 22 грудня росіяни атакували Одещину ударними безпілотниками. Усі 7 цілей були збиті силами протиповітряної оборони. В результаті збиття безпілотника ударною хвилею вибило шибки у навчальному закладі Одеського району. Люди не постраждали.
Президент РФ Володимир Путін з початку вересня по різних дипломатичних каналах подає сигнали, що готовий розпочати переговори про припинення вогню в Україні. Про це повідомляє видання The New York Times, посилаючись на двох колишніх високопосадовців, близьких до Кремля, а також чиновників зі США та інших країн. Зазначається, що Путін нібито передав через посередників, що готовий припинити вогонь та заморозити бойові дії у поточних межах. За даними видання, високопосадовець, який зустрічався з представниками РФ восени, повідомив, що росіяни готові до переговорів. Нібито Путін справді готовий зупинитись на нинішніх позиціях, але не готовий відступати. Американські чиновники вважають, що Путін таким чином може намагатися ввести Україну в оману і продовжити військові дії у разі успіху російської армії. У той же час прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков сказав у коментарі The New York Times, що ці тези невірні, і війна закінчиться, коли Росія досягне своєї мети. Президент України Володимир Зеленський неодноразово заявляв, що переговори з країною-агресором наразі неможливі. На прес-конференції 19 грудня глава держави вкотре відповів, що питання переговорів не є актуальним.
Запиту від Росії не бачу. В діях їх цього не бачу. В риториці бачу тільки нахабство і вбивство.
Раніше в Сполучених Штатах Америки різко відповіли щодо того, чи не настав час Україні вести переговори з РФ. Координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що Зеленський сам визначить, як і коли закінчиться війна, а також за яких умов він готовий вести переговори з Путіним.